одинадцяте грудня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Усі ворожі цілі, вісімнадцять шахедів і вісім ракет збили наші захисники в небі над Україною. Гроші на Зе Ес У вимагають обурені мешканці від Дніпровської міськради. Світ врятує любов. Під таким гаслом відбулось свято для особливих дітей. Партнером виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі на Дніпропетровщині без обстрілів. Там, де здобувається ця тиша, де немає вихідних і точно знають, якою ціною. Там, на фронті, мають відчувати нашу підтримку, знати, що цей шлях до перемоги ми долаємо разом. Із вдячністю до оборонців, які на захисті країни двадцять чотири на сім. Гарного понеділка. У ніч на одинадцяте грудня окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» із окупованого Криму. Усього зафіксовано пуски вісімнадцяти ударних дронів. Усі ворожі безпілотники були знищені протиповітряною обороною в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість на Миколаївщині. Успішно відпрацювали зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Крім того, близько четвертої ранку російські окупанти вдарили по Київщині вісьмома балістичними ракетами. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Ер Еф. Усі вісім цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Народи України та Аргентини понад усе цінують свободу, свою ідентичність і прагнуть жити гідно, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день зустрічі та перемовини в Аргентині. Навіть ширше сьогодні Україну тут почули і інші держави Латинської Америки. Представив Україну на інаугурації нового президента Аргентини, провів перші перемовини з Хав'єром. Сьогодні тут на площах, на вулицях багато скандували слово «свобода», «лібертад». І це те, що нас відчутно поєднує Україну і Аргентину. Наші народи, які понад усе цінують свободу, свою ідентичність і прагнуть жити, жити достойно.
Хав'єр хоче сили для своєї країни. Я відчув прагне чесності міжнародним відносинам. Я подякував йому за підтримку України, запросив разом з нами працювати заради відновлення миру. Обговорили двосторонню співпрацю між нашими країнами, яка може додати економічної міцності та робочих місць для наших народів. Хороша світла зустріч. Я щиро бажаю Аргентині правильних рішень та стійкого зростання. Хай бідності стане менше, сили більше, хай свобода тільки зростає. Тут же в Буенос-Айресі провів перемовини ще з трьома лідерами країн регіону – Парагвай, Уругвай, Еквадор. Обговорили нашу міжнародну роботу з ними, нашу співпрацю. На полях інаугурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи. Сьогодні ж говорив з президентом Франції Макроном та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн дві телефонні розмови про спільну роботу на рівні Євросоюзу, про спільний захист Європи. Вдячний за підтримку. Зустрівся з нашою громадою в Аргентині, з тими українцями, чиє коріння тут сягає глибини десятки, десятки років. Вдячний за збереження нашої української культури, нашої ідентичності, нашої мови. Я вдячний за те, що зв'язок з Україною зберігається попри географію, попри будь-які негаразди. Завтра і післязавтра разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу більше, дати більше можливостей, дати більше захисту, більше сили. Я дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашого суспільства, нашої свободи, нашої перемоги. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Другий місяць поспіль щосуботи дніпряни приходять під стіни міської ради. Вимога одна – витрачати бюджетні гроші на Зе Ес У. Люди обурені витратами Дніпровської мерії на піар та бруківку під час війни. Обурені дніпряни наголошують, що спрямувати два відсотки від кількамільярдного міського бюджету на підтримку тих, хто зараз боронить нашу країну, це сором для нашого міста. Подробиці у репортажі моєї колеги Ольги Ховрич.
Минулої суботи під стінами мерії Дніпра містяни зібралися на мирний мітинг «Гроші на Зе Ес У». Вишукалися по обидва боки проспекту Дмитра Яворницького. Більшість із учасників із плакатами в руках. Дехто з мітингувальників цього разу тримав й роздруковані обличчя мера Філатова. Цього разу мітингувальники були особливо вмотивовані відстоювати справедливість, адже на останню сесію міськради жодного із них не пустили й взагалі не схотіли слухати, каже Владислава.
Я одна з тих, хто хотіла виступати. Е, Пройшло все жахливо. Ми, е, я просто хочу зазначити, що ми юридичні вимоги всі виконали, тому що по статті сорок шостій е, по самоврядуванню, по закону по самоврядуванню ми маємо право бути присутніми на сесії міської ради. Е, І реєстрація проходить одразу перед е, сесією, як по закону. Але ми зробили більше. Ми подали, по-перше, запит на всі фракції і запит до Бориса Альбертовича щодо виступу за одну добу до, е, до сесії міської ради. І ніхто не відповів. Тобто реакції було нуль абсолютно. І коли ми прийшли, стояли муніципальна варта, це охоронці і умовне Т Р О, е, наше Дніпровське, яке нас просто не пускало. Вони
Владислава – дружина військового та одна з найактивніших учасників мітингу. Разом із чотирирічною донечкою Сонею приходить під мерію Дніпра щосуботи вже другий місяць поспіль. Добитися справедливого перерозподілу міського бюджету, а також посилення відповідальності аж до кримінальної за публічні висловлювання та образи від посадових осіб О М С та державних службовців на період військового стану для жінки стало принципом. Між іншим, саме вона є авторкою даної петиції.
Зараз, після сесії міської ради, це виконати вимоги петиції. Це, по-перше, є петиція, яка набрала три тисячі голосів. І також ми подавали місцеву ініціативу, яка зібрала двісті п'ятдесят фізичних підписів з такими ж самими, майже з ідентичними вимогами, як є петиції, з конкретними пер-, з конкре-, з конкретним перерозподілом видатків з некритичних, е, витрат на Збройні Сили України. І я хочу зазначити саме на Збройні Сили України. Не на, е, умовні укриття, наприклад, мобільні, які будуються у нас в місті, які, вибачте, перетворилися вже на туалет.
Серед тих, хто вимагає гроші на Зе Ес У, і дніпрянин Андрій. Під стіни міськради приходить не вперше. Разом із приятелем тримає в руках яскравий банер, на якому червоним майорить запитання, що важливіше – авто для охорони за мільйони гривень чи дрони для оборони.
На ньому все сказано, те, що ми підготували, це просто ми так хочемо ярко це висловити, щоб всі це побачили. Ми проти такого розподілення бюджету, проти такої влади і хочемо на це якось повпливати. Будемо ходити доти, поки не досягнемо своїх цілей.
Цього разу мітингувальники від стін міської ради пройшли мирною ходою до центральної площі Дніпра. До їхніх традиційних лозунгів додалися нові.
Не крузака дрони! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай!
А вже на площі Героїв Майдану мітингувальники вшанували полеглих за свободу та незалежність нашої країни. Та під символічну жовто-блакитну димову завісу виконали гімн України. Дніпряни все бачать, все розуміють й задають незручні, проте доречні питання міським чиновникам на своїх банерах. Що важливіше – піар?
Я вже багато мітингів сюди приходжу. Вважаю, що це необхідно робити кожному громадянину України взагалі. Дуже пишаюся всіма, хто вірить в те, що можливі зміни, бо якщо нічого не робити, то нічого і не буде змінюватися. Мені дуже важко дивитися, що грабують людей, що стільки смертей якихось просто через чиюсь жадобу, і на це не можна споглядати. Взагалі якась випіюща наглість, коли йде війна, і вони просто піаряться. Це я не розумію, як це не люди. Ну, для мене це не люди. І я вважаю, що ми маємо звільні, звільнити цих людей і шукати людей, які дійсно можуть представляти наші інтереси, нашу країну.
Нам соромно за той бюджет, який приймає наша міська рада, скільки грошей витрачається, виділено два відсотки бюджету на З С У. Це сором, це сором нашій міській раді. Наші хлопці, З С У, Національна гвардія захищають нас, тому нам не потрібен бруківка, нам не потрібен піар, нам потрібно більше грошей на З С У. Мій хлопець також зараз боронить нашу країну, тому я, як ніхто інший, розумію і хочу справедливості.
З центральної площі міста мітингувальники знову рушили до мерії Дніпра, туди, де вже щосуботи проходить мітинг «Гроші на Зе Ес У». Мітингуватимуть наступної суботи, поки міська влада їх не почує. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
Мерія вирішила придбати позашляховик за два мільйони чотириста тисяч гривень. Тойоту Land Cruiser купують для комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта». Саме працівники цього підприємства не пускали активістів та членів родин військових на сесію міськради, де затверджували бюджет міста. Очевидно, автівка потрібніша для мерії, ніж допомога Зе Ес У.
Міськрада Дніпра закупила дерева, кущі і квіти за бюджетний кошт. Тендер на суму понад шість мільйонів гривень. Саме стільки планують витратити на дерева та квіти. Договір був підписаний чотирнадцятого листопада. Платникам податків обійдеться один саджанець каштану за п'ять з половиною тисяч гривень, клену за шість з половиною тисяч, платану за сім тисяч гривень. Відповідні документи оприлюднено в Прозоро. Завищена ціна на закупівлю некритичної потреби – саджанці, коли країну руйнують щоденно та гинуть найкращі українці на фронті. Абсолютно недоцільні, необґрунтовані витрати у військовий час, що загрожує національній безпеці, пишуть дніпряни на сторінці цієї закупівлі в Прозоро у зверненні до Держаудитслужби. Покров передав на фронт вісімнадцять камер відеонагляду та електрообладнання. Технічні засоби придбали та передали військовим за кошти міського бюджету. Таке обладнання вже допомагає нашим захисникам та захисницям на фронті, сприяє успішному виконанню військових завдань, підвищує ефективність бойових дій. Найперше зберігає життя військовослужбовців. Це спільна мета, задля досягнення якої громада Покрова згуртувалася у підтримці Збройних сил України. На черговій сесії обласної ради ухвалили бюджет Дніпропетровщини на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він становить вісім мільярдів шістсот мільйонів гривень. На підтримку сил оборони передбачено триста п'ятдесят сім мільйонів, шістсот мільйонів на підтримку підприємств критичної інфраструктури, понад чотириста мільйонів на модернізацію обласних медустанов, забезпечення ліками, обладнанням, підвищення кваліфікації медперсоналу, дев'яносто мільйонів на виконання доручень виборців. Окрім цього, узгодили утворення селища Південне Новоолександрівської громади, перейменування села перше травня Кам'янського району на село Богодарівка, перейменування села Чкаловка Кам'янського району на село Чубарівка. Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпрі відбувся зимовий бал під девізом «Світ врятує любов». Серед учасників – діти з особливими потребами. Офіційним партнером заходу виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Починаємо наш зимовий бал! Світ рятує любов!
Справжні принцеси у вишуканих сукнях і принци у яскравих костюмах зібралися на зимовий бал. Провели його під девізом «Світ врятує любов». Учасники – це вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт-Паралелі» та театру «Незабудки». Під час свята вдалося об'єднати діток як з особливими потребами, так і з нормотиповим розвитком, які разом готувалися до балу.
Дуже хочеться, щоб світ розумів і пам'ятав про те, що кожна людина, якщо вона вже і народилася на цій землі, вона має право на щастя, вона має право бути щасливою, реалізовувати свої творчі здібності. І тому у цьому заході приймають участь як дітки з особливостями розвитку, так і дітки з нормотиповим розвитком, всі разом. І головна мета – це розказати світові, світові, що ці люди теж люди, і вони мають право бути щасливими.
Протягом чотирьох років інклюзивний театр «Незабудки» відвідує особлива дівчинка Марія. Їй тринадцять років. Як розповідає її мама Оксана, завдяки заняттям у театрі Марія почала розмовляти.
Маша любит выступать, у нее есть и главные роли. Еще Маша занимается здесь же вокалом. Наши дети учатся у обычных детей. Вот так же, как мы в школу ходим по инклюзии, тут же так же само. У нас тут нет разделения.
Разом з Марією на заняття до театру приходить і Олександра. Спілкування з іншими дітьми і соціалізація допомагають ставати більш відкритою до оточуючих. Батьки радять іншим вихователям особливих діток частіше приводити їх на масові заходи, показувати їм світ, об'єднувати з іншими дітьми, записувати на секції і гуртки.
Зараз війна, переживання, хвилювання у дітей, поганий сон, погане почуття, поганий настрій. А це свято, свято, нове плаття, нова зачіска, танці, бал. Вона не хвилюється на сцені, вона радується сцені, розумієте? Вона щаслива на сцені бути.
Щаслива завжди. Завжди, коли я на сцені, щаслива. Я радуюсь всьому, що я є, що мої друзі зі мною кожен день мене підтримують. Я дуже щаслива.
сімдесят дітей різного віку продемонстрували свої вміння – танці, співи, вірші, навички ведучих і найказковіше – святковий вальс. Офіційним партнером зимового балу виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який не перший рік підтримує Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі».
Наші дітки, які дуже талановиті, які постійно приймають участь в фестивалях, які самі створюють вистави. Тому ми прийняли рішення започаткувати такий зимовий бал, який буде проходити кожен рік.
І якщо ми кажемо про ментальне здоров'я дитини в першу чергу, а це ті діти, які потребують уваги, які потребують допомоги, і які такі світлі з постійною посмішкою на обличчі, і завжди хочеться їх підтримувати, їм допомагати. Тому я вважаю, що такий бал – це початок нового життя, їхнього життя, який надасть їм натхнення, надасть їм сили робити далі ті прекрасні речі, які вони створюють.
Фонд «Солідарність» – це наші друзі з самого початку нашого існування. І вони виступили офіційними партнерами цього свята. Вони нас дуже підтримали, як тільки я сказала про це свято. Тому вони офіційні партнери, партнери, і ми дуже хочемо зробити цей бал кожен рік. Зробити це такою доброю, гарною традицією.
Діти з особливими потребами, вони роблять стрибок вперед, коли вони спілкуються з нами. І ми маємо не проходити біля них, а йти з ними одним шляхом до перемоги їхньої над процесом, який так склався по життю. Я вдячна пані Людмилі Журавель «Арт-Паралелі», тому що вона опікується і не припиняє опікуватися. Я дуже вдячна Міжнародному благодійному фонду «Солідарність». Я дуже вдячна пані Яні Іваніловій за те, що вона опікується дітьми.
Світ врятує любов, взаємопідтримка, допомога і добро. Ці якості втілені в дітей, які, об'єднавшись між собою, змогли створити казковий вечір для себе і своїх рідних. Уособлюють ці риси і дорослі, які підтримують творчі задуми малечі, опікуються дітьми, розділяють їхні захоплення, допомагають у розвитку і соціалізації. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі Д один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, одинадцяте грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Вранці без опадів, вдень йтиме дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться на дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від нуля до одного градусу морозу. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду.
У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському похмура погода. Вдень та ввечері йтиме дрібний дощ зі снігом. Температура повітря від мінус двох до одного градусу із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Зранку й до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура коливатиметься від нуля до чотирьох градусів тепла. І про народний прогноз погоди за одинадцяте грудня предвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне. Також звертали увагу на сніг. Якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. У минулі часи була традиція одинадцятого грудня слухати воду в криницях. Якщо чути плескіт, значить і гроші будуть водитися. А якщо порося верещить у сажі, бути холодам. А гуси часто ляскають крилами, потеплішає. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.